Вітаю на каналі Готуємо з любов'ю. Готувала запіканку з макаронами та кисломолочним сиром. Ділюся з вами рецептом. Щоб приготувати смачну і ніжну запіканку, нам потрібно 300 г сирих макаронних виробів будь-якої форми. Насамперед потрібно зварити макарони, закип'ятити воду і посолити на свій власний смак. І всипаємо макарони. Розмішуємо і варимо до готовності. Макарони зварили і висипати їх на друшляк, щоб зійшла зайва вода. В каструлі розтопити 50 г вершкового масла. Помістити макарони назад у каструлю з розтопленим маслом. І все розмішуємо. Макарони приготували, готуємо далі. До 600 г кисломолочного сиру додаємо 200 г цукру. Ванільний цукор додаєте на свій власний смак. Убиваємо 5 яєць. Додаємо 1 столову ложку з гіркою кукурудзяний крохмаль. Всі інгредієнти з'єднали і за допомогою блендера перебиваємо до отримання однорідної маси. Мити 100 г родзинок і додаємо в отриману сирну масу. Сухофрукти додаєте на свій власний смак, які подобаються вам, і розмішуємо. І додаємо макарони. І все ретельно змішуємо. За бажанням можна додати цедру апельсина чи цедру лимона. Форму змастити олією і викласти сирну масу. Розподіляємо рівномірно по всій формі. Випікати попередньо розігрітій духовці при температурі 175 градусів приблизно 40-55 хвилин до золотистої скоринки. Все залежить від духовки, слідкуйте по своїй духовці. Готову запіканку дістали з духовки і залишаємо, щоб повністю охолонула. Потім розрізаємо на порційні шматочки і подаємо до столу зі своїм улюбленим варенням чи повидлом. Запіканка вийшла смачна і ніжна, готуйте, хай дається, всім смачного! Щиро дякую всім, що підписалися на мій канал.